Друзі, всім вітання! З вами компанія CarWell. До нас на майданчик заїхала ще така одненька Шкода. Це у нас Octavia А сім комплектації Style дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра дизель на автоматичній коробці передач, D Q триста вісімдесят перша коробка D S G на сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських. Автомобіль з Німеччини, без Д Т П, без підфарбувань. Повна історія на офіційному дилері. Автомобіль вже на українській реєстрації. Дане авто ми привозили сім місяців назад. Автівка повністю обслужена, замінені тормозні диски, замінений Г Р М, помпа, масла, фільтра. Повністю автомобіль обслужений на новій зимовій гумі та готовий до зими. Друзі, кого цікавить такий апарат, приїжджаєте до нас на тест-драйв. Вона в нас на хорошій комплектації, на фулл-ледах, на дістроні, на туманках. Диски у нас легкосплавні R сімнадцять. Так, сфокусуємо він-код. Датчики світла, датчики доща. Безключовий доступ. Дуже комфортно. Два ключа. Так, у нас атмосферні підсвітки, зеркала гріються, складаються. Шкіряне мультикермо. В даному авто двісті одинадцять тисяч. Гляньте стан сидінь. Сидіння в нас шкіряні, шкіра напа з електроприводами, з пам'яттю, з масажами. Гляньте стан порогів, все в ідеалі. Так, у нас присутні резинові килимки. двісті дванадцять тисяч. Автомобіль повністю обслужений. На великому моніторі з CarPlay, з Android Auto, підігріви передніх та задніх сидінь. Так, у нас камера заднього огляду. Заводиться з кнопки. Гляньте, сидіння пасажира, все в ідеалі. По пластику у нас також зауважень немає, в автомобілі не курили. Так, у нас присутній бардачок з охолодженням. Все дуже гарно. Ручка К П П в ідеалі. Також ручник також в ідеальному стані.
Педалі не затоптані. Все як ви любите. У нас вона в хром-пакеті, притонована. В зв'язку з виїздом за кордон другу автівку люди вирішили продати. Так, у нас задній диван також в ідеалі. У нас задні підігріви, зарядки до смартфону. Гляньте стан пластику. Задні фонарі у нас також лед ед. Камера заднього огляду, електропривід, задні партроники. Гляньте стан пластику, все в ідеалі, без нюансів, без пошкоджень. У нас подвійна підлога, домкрати, запаска повнорозмірна. Розходники, які люди замінювали, все лишили для майбутнього власника. Гляньте, машинка вся укомплектована. По стану все в ідеал. Це у нас чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вже присутній AdBlue. Дуже гарний збережений стан. Сидіння пасажира також з електроприводами, з масажами. Ще раз фокусую він-код. Дане авто знаходиться у нас на майданчику, готове до любих перевірок. Без царапин, без нюансів. Так, заглянемо під капотний простір. Гляньте, двигун працює все красиво. Жоден болтик не знімався, не крутився, фари у нас все в оригіналі. Двигуна ніхто не мив. Все сухенько. Лобове у нас оригінал, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, перевіримо лакофарбове покриття.
Так, автомобіль в оригінальній фарбі. Друзі, кого зацікавила дана автівка, приїжджайте до нас на тест-драйв. Готові до любих експертних перевірок, до офіційного дилеру. Не зволікайте, приїжджайте, купуйте обслужене авто. Всім гарного вечора. За даний автомобіль ціна буде вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Всім гарного дня.